Доброго ранку всім. Маємо сьогодні дев'ятнадцяте квітня і якось неочікувано вже другий день підряд потрошки засипає Буковель снігом. Тільки що буквально там десять хвилин назад була така непроста заметіль. Трошки воно сипало такими великими лопатами сніжинками. Зараз воно перестало, але я думаю, да, я піду для вас щось зніму, для себе перейдусь і з вами якось поспілкуюся. Так так як не виходив на зв'язок певний період часу, десь тиждень. Е, за той час пробував десь виходити в ліс, щось дивитися, бачив деякі цікаві речі, про які, напевно, розкажу чуть-чуть далі. А поки що дуже хочу подякувати вам за те, що ви є зі мною, за те, що ви дивитеся, за те, що ви коментуєте, за те, що ви ставите лайки. Якщо ви ще дотепер не підписані на мій канал, то я дуже сильно прошу вас це зробити. Бо далі буде ще багато цікавого. Ми входимо в такий передпасхальний період, а потім вже, можна сказати, і літній. І буду пробувати для вас максимально розкрити всі таємниці Буковелю, які тут будуть на той час. Окремо попрошу вас по ку ар-коду задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б. Ви бачите зараз ку ар-код. Якщо ви не знаєте, як з цим справитися, то в описі під цим відео є посилання. То є нескладно. По декілька гривень, по декілька десятків гривень. Хто може, скільки може. Ви задонатьте, і кошти будуть долучені до ініціатив брутального футболу для вісімдесятої О Д Ш Б. Там, де хлопці і дівчата потребують нашої допомоги і нашого, скажімо так, надійного тилу допомоги. І я щиро вдячний всім тим, хто не забуває і донатить неустанно. Той, хто це робить, щиро, щиро, щиро я вам дякую. І ще би хотів сказати, що сьогодні буде, напевно, дуже коротесеньке відео, тому що е, в Буковель сьогодні не підемо. В Буковель, напевно, в сторону буду йти десь на вихідні і вже буду дивитися, що там. Ну там поки що в будній день не відбувається фактично нічого. А тут відбувається якась певна річ, яка мені є цікава, яку хочу вам показати. Тому побачимося далі на дорозі.
Так от, я зараз буду йти до інстаграмного місця, щоб там трошки побути. А зараз для вашого розуміння хочу показати то, як останні дні падав сніг, і от зараз фактично весь хребет Горган туди засніжило так непогано. Я кажу, буквально хвилин десять-п'ятнадцять тому, то ще був такий нормальний снігопад. Але це вже такі, знаєте, весняні е, останні потуги зими ще вхопитися, але, напевно, мало що в неї вийде. І поки буду йти наверх, хотів би сказати, що от ходив я в ліс, і як коли я ходив в цей на крокуси, то я розказував, що ми вже чули про змій, а тут я їх уже бачив вживу, бачив, скажімо так, не то що в метрі, а в, на відстані витягнутої руки від себе. Вони зараз є доволі прудкі, швидкі, агресивні, тому закликаю вас, що якщо ви особливо бачите якусь сонячну погоду, відкриту ділянку, то будьте дуже обережні і йдіть тихо і спокійно, щоби не налякати їх, тому що можете стати свідком отакого. Це було як то включення турбо, тому що гадючка просто полетіла, навіть не цей, не черкаючи з землі, просто почала тікати. Це є таке, але ще хочу вам сказати, що пам'ятайте, що, по-перше, ми дуже щасливі люди в тому плані, що ми живемо в Україні, і тут, на відміну від багатьох інших земель, дуже-дуже лагідне навколишнє середовище, так як з отруйних змій тут є фактично там тільки декілька видів гадюк, а в, е, на Закарпатті є полози, які є не отруйні, але все одно до, до решта флори і фауни, е, ну, скажімо так, жити можна. Так, так як з отруйного грибів є набагато більше, аніж змій. І п-п-п, нехай мене Бог береже від них і надалі. Е, тому задача кожної гадюки, перш за все, є якомога далі від вас втекти. Тому Це є ще зовсім непогано. Павуків теж якби таких сильно отруйних нема. А, якісь інші тваринки, то вони стараються бути якомога далі. Хоча от ми коли були е, в, в кемпінгу Сіан, то нам пані Ірина розказувала, що до хати доволі близько підходила пара вовчиків. Але ну там песик тримає все на контролі, і слава Богу, це їх оминуло. Тому отаке. Будьте обережні, коли ви є в лісі. І зараз що ми бачимо тут? Це у нас не крокуси, а теж якісь квіточки вони бувають на вершинах. Я не знаю, що тут таке, якщо ви в коментарях можете написати. Звідси хотів вам показати Чорногору, але зараз вона, напевно, якраз от є е, у владі того снігопаду, який був ще зовсім недавно тут. І... А там, бачите, вже майже сонечко. Думаю, що десь в певні дні хотілося би піти туди на хом'як. А поки що буду йти в сторону дерева. Завдяки Гуглу я от взнав, що оце є у нас рослинка, яка називається тирлич. Рослинка, яка не тільки гарно виглядає, а ще й використовується для настоянок різних, а також як в медицині, як препарат для того, щоб піднімати апетит. Ну, слава Богу, у мене з апетитом все добре, але рослинка дуже красива. І от зараз, будучи тут, на інстаграмному місці, хочу сказати, що воно не стоїть на місці і якраз робить все, щоб бути ще більш популярним. І от зараз я хочу вам показати, що зараз тут відбувається споруда ще одного моменту, який би мав сюди, скажімо так, стати е, якорем для того, щоб ходити і робити чудові фотографії. Тут будується гойдалка величезна. Так як в Карпатах дуже люблять робити най-най-най-най-най. Ну, це точно не буде найвища, але зараз я підійду ближче і покажу вам її зблизька. Чути, що завірюха вертається сюди, а я вже ось тут. І от десь така у нас буде, о, отак, хоп. І десь отака в нас буде гойдалочка.
Не малесенька, так метрів до десяти. Зараз ще попробую десь хлопців запитати, плюс-мінус, коли планується вона, скажімо так, до введення в експлуатацію, але чогось мені так здається, що це десь буде якраз все в район Пасхи. Але має бути мега класно, тому що от звідси буде як хороший і класний вид на гору Хом'як, так і туди на, на хребет. Отам десь Петрос є. Там де центр кадру. Має бути круто. Тільки ще я також думаю, якою ж вона буде. Напевно, не на шнурках, а на, на таких довгих палицях. Ну і тут також для цього всього ще і одну хатинку будують, за яку ми переживали. Я зараз ближу хоп, що як нам ходити туди-сюди. О, там лис або собачка, якщо бачите. Е, як ми будемо ходити туди далі, е, до підйомника номер два. Бачите, сніг потрошки набігає. То, тому що так як тут будуть жити або здаватись для якихось людей хати, це було б не дуже приємно ходити в них по, по, попри вікна. Я зараз розумію, що все, що я кажу, потрошки вітер задуває. А ось, ось у нас і, і палочки для сидіння. У кроках міряю. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, майже, майже десять. Так як я і казав. Має бути дуже-дуже класно. Так, а то у нас собачка, а не лис. Просто цікаво, що вона тут забула. Так як погода різко міняється, думаю, що на цьому і буду пробувати сьогодні завершувати я своє відео. Тому Це буде е, нова фотозона, фотолокація, і інстаграмне місце стане ще більш інстаграмним. І впевнений, якщо би ви хотіли сюди вийти, то там за декілька тижнів, то це нема нічого простішого. У Буковелі ви собі дивитесь по геолокації, де знаходиться е, готель Континенталь. Напроти нього починається дорожка вверх. І там ви вже, скажімо так, плюс-мінус інтуїтивно йдете сюди. Просто головне також пам'ятати, що тут є приватна власність людей, і там є також вказівники, як сюди вийти. Це буде дуже гарна локація. Кажу вже, як мінімум на раз сюди сходити буде варто. Тому що я собі як згадую про те, як, е, яка здоровенна, здоровенна черга кожен раз в Гуцуленді на їхню гойдалку, при тому, що з неї не видно нічого, і на ній навіть погойдатися не, не можна. То тут краєвид просто неймовірний буде. І, скажімо так, сподіваюся, що вам і мені воно сподобається. А так, хочу подякувати всім тим, хто подивився це відео, хто був зі мною. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дуже приємно мені за те, що ви продовжуєте свою активність. І окрім того, що ви і відео дивитеся, так ви ще і донатите. Це також не зупиняємося, донатимо. Війна продовжується, як бачите, зараз кожен день дуже жахливі новини по, про удари по цивільних об'єктах, а ви собі тепер уявіть, що, що відбувається на нулі. І хлопці і дівчата з вісімдесятки дуже потребують нашої допомоги. Ось і того, хто я думав, що є лис. Привіт. І тому ще раз попрошу, задонатьте. І так ми точно переможемо. Я хочу вам пообіцяти, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!